І е, там е, посилання на п'ятдесят четверту не завжди є, коли адвокат надумає там відірвати договір або інше. Тому я просив би і підтримую думку прокурора.
Думка обвинувачених.
Я підтримую думку прокурора.
Закутній, ваша думка.
Підтримую, підтримую.
Е, Цимбалюк. Підтримую. Бабенко. Підтримую. Думка захисників.
Не заперечуємо.
Ми не заперечуємо.
Добре, добре, ви не заперечуєте, але вже другий раз судове засідання зірвано. Суд не може дозволяти собі е,
Держава
відкладати безкін- нескінченно судові засідання, тому що не з'явився адвокат, який нібито, нібито не, не отримав предоплату.
Ну, в даному,
Прошу. Ви ж-
ну, в даному, в даному випадку колегія може постановити е, захисника за призначенням, так як каже закон. А, а по подальшому нехай розбираються, чому там щось не це, і так каже закон. А там
Ще раз звертаюся до обвинуваченого Кондратенко. Ви, е, вам відомо, чи буде представляти ваші інтереси?
Так, відомо, ну, ну це буде представляти на даний час, е, ну, в течение тижня, там, днів десять там. О, следующий.